Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях лікар-невролог Віта Канарська. Поговоримо ми про головний біль, біль у спині, неврози і ще ряд питань. Доброго дня, пані Віта.
Доброго дня.
Я читала інтерв'ю неврологів і остеопатів, і вони говорять, будь-який біль у спині – привід для звернення до лікаря. Наскільки це правда? І коли саме потрібно обов'язково звертатися до лікаря при болях у спині?
Взагалі, біль – це являється уже однією із ознак, що потрібно звернутися на консультацію до лікаря, тому що будь-який біль, який виникає при е, тому, коли людина не може його виникнення пов'язати з чимось, е, це вже є, знову ж таки, показом для того, щоб звернутися на консультацію для огляду і для адекватного підбору лікування саме лікарем, а не займатися самолікуванням, тому що в деяких випадках це якби призводить до негативних результатів, що стосується здоров'я самого пацієнта. Значить, з болями, які е, довготривалі, е, болі, які віддають в сідницю, в ногу, вниз живота, в пах, які приносять дискомфорт, які супроводжуються, там деякі види болю можуть супроводжуватися нудотою. От з такими болями потрібно звернутися, звертатись до невролога, до, взагалі до невролога, до лікаря і на огляд.
А щодо, <clears throat> щодо головного болю, яким він має бути, щоб зрозуміти, що знову-таки треба піти до лікаря? Ну, якщо в нас зазвичай а, самолікування, то ми ще беремо там спазмалгон, беремо цитрамон, здається, беремо ще деякі ліки, ну і нібито а, все проходить. Але скільки цей біль має тривати, наскільки він має бути, скажімо, постійним, щоб все-таки людина зрозуміла, що щось не так з головою?
Ну, наприклад, якщо брати от протягом місяця, так, якщо цей головний біль щоденний, виникає щоденно, якщо цей головний
В один і той же час, чи все-таки він може бути в різний час?
він може бути в різний час, не обов'язково в один і той самий час, це може бути різний час, і якщо цей головний біль дуже часто повертається, тобто, наприклад, два дні голова болить, день не болить і знову голова болить, це також є показом до звернення до лікаря.
Ну, зараз багато людей говорять про те, що в них а, є а, мігрень. А, ну, наскільки я знаю, а, мігрень – це дуже сильний головний біль. А, його природу, наскільки я знаю, знову-таки а, не можуть пояснити, чому, власне, він виникає, нібито у людини все нормально, але ось такі, такі проблеми. А, що це таке і чи лікується зараз мігрені?
Мігрень взагалі це хронічне захворювання, яке е, супро-, характеризується тим, що головний біль частіше за все виникає з однієї сторони, він має пульсуючий характер і може тривати від дванадцяти до сімдесяти двох годин. Також посилюється після якогось психоемоційного чи після фізичного перенавантаження. Цей головний біль також супроводжується і нудотою, і блюванням, і світлобоязнью, коли людині, коли людину дратує і світло, і звуки, і запахи. Тобто це такий складний головний біль, який дуже порушує життєдіяльність нормальної людини і порушує її нормальну активацію і роботу. Справді, патологію, якби механізм виникнення мігрені наразі точно вона не встановлена.
А це, це можливо, судини?
Е, є і різні твердження, і судинного характеру, і е, твердження про м'язевий спазм, е, тобто це також дуже велику роль відіграє, і вплив також нейромедіаторів, які вивільняються. Е, і, на жаль, мігрень не виліковується, але вона дуже гарно піддається профілактиці. Профілактується вона, відповідно, медикаментозним лікуванням, тобто якщо вже головний біль, там мігренозні ці головні болі виникають дуже часто і які заважають нормально існувати людині, то тоді варто все ж таки також звертатись до, на консультацію для призначення профілактичного лікування. До речі, зараз є дуже багато методів цих, і вони дуже гарно і ефективно допомагають.
Чим займається неврологія, які захворювання лікують лікарі цього профілю?
Неврологія займається лікуванням як захворювань центральної, так і периферичної нервової системи. Що до цього входить? Це захворювання хребта, остеохондрози різного генезу, ураження нервових волокон, тобто це невропатії лицевого, трійчастого, сідничного, великого мілкового, малого мілкового нервів, головокружіння, шуми в ухах, в голові, хиткості під час ходи, порушення сну, неврози, тривожні розлади з елементами депресивності, також мігрені ті самі, ну і розлади вегетативної нервової системи. Тобто дуже великий спектр захворювань, якими займається неврологія. Ну, це самі основні такі, як
Ну, про нерви ми взагалі знаємо, є такий а, вираз, всі хвороби від нервів, і нервові клітини не відновлюються. Ну, вже вчені довели, що все-таки відновлюються нервові клітини, ну, те, що ми частково.
частково.
Чи дійсно всі хвороби, хвороби від нервів? Чому так говорять? Тобто настільки важлива нервова система, вона основна в організмі?
Е, так, тому що всі процеси, які відбуваються з нашим тілом, все контролюється головним мозком. І е, через то, яку, можна так сказати, установку ви надасте своєму головному мозку, про що думати, так він буде і функціонувати.
Тобто все-таки думки мають значення?
Думки мають значення, так.
Ну, е, я взагалі думала, що це все-таки, ну, більше такий вислів. Е, неврози.
Ні, це справді так.
А, в нас, ну, важка ситуація, скажімо, останні більше півтора року. А наскільки часто зараз з неврозами звертаються люди до вас і взагалі як їх лікують зараз? Чи є якісь нововведення в лікуванні неврозів?
Насправді, на жаль, неврози зараз на даний момент дуже почастішали. Тобто, можна сказати, сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків людей невроз мають точно. Лікуються неврози, лікуються спочатку на початкових етапах. Зрозуміло, що це огляд у лікаря, ніякої самодіяльності, тому що в деяких випадках прийом кучу трав'яних препаратів це взагалі може не допомогти і просто затягнути невроз в якусь відповідну стадію, яка вже потім буде важко підлягати лікуванню. Не варто цього робити, потрібно одразу звертатись. Значить, лікується яким чином? Спочатку проходить, спочатку проходить лікування з психотерапевтом, можливо спробувати. Є відповідні і фізіотерапевтичні методи лікування, які сприяють на заспокоєння психоемоційного фону. Це так само може бути і там плавання, так, і плавання з дельфінами, і іпотерапія на конях, так, все те, що має заспокійливу дію. Якщо вже і дотримання, відповідно, дотримання розпорядку там, сну, відпочинку, певних профілактичних методів, які будуть заспокоювати психоемоційний фон. Якщо вже наразі ці методи не допомагають, то ми тоді вже змушені звертатись до медикаментозного лікування.
А як зрозуміти, що у людини невроз і, можливо, їй порадити, що їй варто звернутися до лікаря? Це дуже а, виснажена нервова система, чи це агресивна людина, чи це крики, тобто як?
Ні, це не обов'язково має бути виснажена людина і агресивна, вона не має на собі рвати волосся і всіх бити і кричати. Тобто в деяких випадках люди навіть і не підозрюють, що у них може бути невроз. Вони зазвичай звертаються із скаргами на зажатість в спині, головні болі. Потім, коли починаєш більш детальніше збирати анамнез, виявляється, є такі відчуття, як тривога, страх, комок в горлі, відчуття нестачі повітря, і перепади настрою, і дратівливість, і плаксивість, і навіть запаморочення, в деяких випадках втрата свідомості, приливи жару, підвищене потовиділення, тобто зниження пам'яті, концентрації уваги, в деяких випадках підвищення температури тіла.
Тобто і ось це все свідчить про те, що частіше за все, що це є просто звичайний невроз, а не якась хвороба. Тому що зазвичай спочатку люди проходять повністю дуже багато обстежень, виявляється, що все в нормі, і вже тоді потім вже потрапляють на консультацію до невролога, і ми вже виявляємо, що тут ну, звич... ну, якби не звичайний, а невроз, там, можливо, навіть якийсь і тривожний розлад, це вже перейшов в депресивність, там посттравматичний стресовий розлад, коли вже збирається більш детальний анамнез, уже тоді виясняється.
Наскільки масажі допомагають ось в цих, ну, скажімо, в цьому випадку? Чи можна людям з неврозами їх застосовувати?
Масажі можна, звичайно, але це має бути, наприклад, якщо це якийсь такий виражений больовий синдром, там загострення, да, коли там людина не дає доторкнутися до своїх м'язів, а таке буває дуже часто, да, тому що на фоні неврозів, то в такий період масажі робити не можна.
Бо дуже боляче.
Тобто має зійти, пройти деякий певний період часу після початку лікування, це сім-десять днів, да, коли там уже починають діяти препарати якісь відповідні, коли знімається запальний процес, і тоді починати виконувати масажі.
З якими скаргами зараз до вас найчастіше звертаються люди?
Ну, наразі це ось ці скарги, що я тільки що вам говорила, і таких скарг дуже багато. Це затисні, господи, головні болі потилиці більше, запаморочення і головокружіння, коливання артеріального тиску, дуже багато відчуття нестачі повітря, дуже багато, потім відчуття серцебиття немотивованого, ось цих приливів жару ні з того, ні з сього. Ну і загальна слабкість, поганий сон і зниження інтересу навіть до всього. От з такими скаргами зараз найчастіше звертаються.
Симптоми, які вимагають негайного звернення до лікаря і які не можна ігнорувати.
Ну, по-перше, це ми вже говорили про головний біль, який триває там більше місяця, і він постійного характеру, і ще плюс, якщо він супроводжується якимись додатковими симптомами. Потім основним, да, який не потрібно ніколи ігнорувати, це якщо раптом ви відчули затерпання якоїсь половини тіла, руки, ноги, сплутаність мови, підвищення артеріального тиску, загальмованість. От з такими скаргами потрібно терміново навіть викликати швидку медичну допомогу і звертатися на консультацію.
Інсульт, він теж в компетенції лікаря-невролога.
Так.
Чи правда це, що він помолодшав, а як його попередити?
Інсульт помолодшав, справді, і вже дуже давно. Все пов'язано, ну, по-перше, якби із стресовими ситуаціями, недотриманням якихось там відповідних норм харчування, недотримання якби Зберігання нормального способу активності і життя, шкідливі звички, куріння, алкоголь. Ну от, щоб його попередити, потрібно правильно харчуватись, обмежувати вживання солі, жирної їжі, контролювати артеріальний тиск обов'язково, якщо люди схильні до підвищення артеріального тиску, дотримуватись розпорядку сну та відпочинку, побільше позитивних емоцій, відвідувати періодично консультацію невролога і кардіолога і хоча б раз на чотири-п'ять років здавати аналіз крові на холестерин.
А з чим пов'язане помолодшення інсульту? Ось чи можна пояснити саме стресами, скажімо, курінням серед молоді, там, а, ну, вживанням алкоголю, ем, можливо, їжею, фастфуд, коли вони, ну, не готу-, не готують, скажімо, люди молоді, а більше, ну, е, щоб швидше щось купити, там, піцу, наприклад. Чи може це впливати на те, що може бути інсульт?
Може, це так і впливає, тому що якщо їсиш багато жирної їжі, на стінках судин утворюється, накопичується холестерин, він потім перетворюється в атеросклеротичні бляшки, які можуть, якщо не дотримуватися, знову не вирівняти свій спосіб життя, так само харчуватися і надалі, і робити те, там, куріння, алкоголь вживати. Насправді ці атеросклеротичні бляшки можуть збільшуватися і таким чином призводити до стенозу судин, що в подальшому і призводить до виникнення інсульту.
Ось саме одна з причин інсульту, скажімо, це погані судини. Ну, погані в якому а, сенсі? Вони не настільки еласти-, еластичні, як мають бути, можливо, холестерину багато.
Ось, ось погані і в цьому сенсі, що накопичення холестерину по судинах.
Угу. Яка профілактика має бути? Ну, їжа, я, я зрозуміла, що холестерин, але зараз останніми роками кажуть, ну, дослідження різні, я там читаю іноді, що все-таки холестерин не дуже пов'язаний з їжею, він з якимись іншими процесами в організмі пов'язаний. І тут дуже важко, ну, зрозуміти, власне, з чим пов'язане підвищення холестерину, з чим, як запобігти саме цьому, ну, накопиченню холестерину. Можливо, профілактично щось потрібно пити там раз на рік, там місяць щось пропити. Тобто, які тут поради можна людям дати?
Ну, в першу чергу, холестерин, він також, він дуже пов'язаний із прийомом їжі, насправді. Також це може бути генетична схильність. От, це е, ті самі от, куріння, алкоголь, е, це та сама екологія е, наша. Е, що потрібно робити? Поменше вживати трансжирів, е, потім е, жирної їжі так само. А з профілактичною метою дуже краще якби приймати протягом там трьох, двох-трьох місяців ненасичені жирні кислоти, наприклад, омега три, шість. Ось такі препарати можна вживати собі спокійно з профілактичною метою. Плюс обмежити ем, куріння, алкоголь і так далі. І слідкувати за своїм способом життя, бути активним фізично. Ну, так.
Угу. Чи часто зустрічається зараз патологія судин головного мозку, які симптоми на це вказують?
Зустрічаються, зустрічаються також патології, це так само і головокружіння, і коливання, і підвищення артеріального тиску, мерехтіння мушок перед очима, шуми в вухах, в голові, хиткості під час ходи. Це все являється одним також із симптомів судинних захворювань, але їх потрібно диференціювати, зібравши адекватний анамнез, провівши деякі дообстеження, і вже тоді, тому що ось ця симптоматика, вона може маскуватися під ці захворювання, які ми говорили з вами попередньо.
А чи впливає на розвиток неврологічних патологій, скажімо, вікові чи гендерні фактори, що мається на увазі, що, власне, жінки, наприклад, серед неврологічних патологій частіше хворіють там на ту патологію, а чоловіки навпаки на, там, на іншу патологію. Тобто, чи можна визначити саме ризики, скажімо, жінок і чоловіків внаслідок вікових і а, гендерних факторів?
Ну, з неврологічними захворюваннями, якби такого якби сильно порівняння такого немає. В принципі, однаково хворіють як і чоловіки, так і жінки. Можливо, більш такі тривожні ситуації, неврозоподібні стани, от більш якби схильні для жінок, да, тому що вони більш емоційні, вони більше якби все сприймають. Чоловіки більш такі пасивніші, вони стараються брати себе в деякій мірі в руках, але все рівно чоловіки так само хворіють на ці захворювання і так само багато. Що стосується опорно-рухового апарату, ну, в принципі, так, ну, так само по кількості, просто, ймовірно, жінки частіше страждають остеопорозами, тому що на фоні гормональної перебудови клімактеричних періодів ось такі зміни в кістках відбуваються. Чоловіки, ймовірніше, більше хворіють на гіпертонічну хворобу, тому що є фактори ризику, це куріння, алкоголь. От. Ну, а так, в принципі, похилий вік дуже також є одним із факторів виникнення інсульту. Ну, в принципі, все.
А щодо нетрадиційних, скажімо, методів лікування, ось іглорефлексотерапія. Я знаю, що, наприклад, серед моїх знайомих, а де, деякі знайомі, скажімо, цим, ну, не те, що, не те, що захоплюються, саме лікуються, скажімо. А ваше ставлення до а, таких, ну, скажімо, і взагалі до нетрадиційних методів а, лікування?
Ну, голкотерапія – це являється одним із таких давніх методів китайської медицини. Ну, Я до цього методу відношусь якби спокійно, да, там в деяких випадках я навіть його і так само рекомендую, коли, наприклад, дуже при таких тривожних розладах, коли йде зажатість м'язів спини, тобто голкотерапія, вона гарно знімає ось ці м'язеві спазми.
Але це ж, але це ж болюча процедура.
Е, ну, воно взагалі не відчувається, тому що там ці голочки, вони дуже малесеньких розмірів, і вони, проникнення їхнє дуже мале, але якимось чином воно впливає на ці м'язеві волокна для їхнього розслаблення. Але взагалі, якби голкотерапія в, вважається як методом плацебо.
Тобто це взагалі просто більше самовпевненість, самонавіювання.
Да, самонавіювання, да.
Ем, е, інше, ну, скажімо, нетрадиційні методи, це, напевне, масаж можна віднести. Ем, але е, ситуації бувають різні. Масаж доволі часто люди, коли там якісь болі в спині, вони одразу йдуть не до лікаря, а до масажиста. І, ну, наскільки масаж зараз роблять дуже багато людей, іноді навіть без спеціальної медичної освіти, це теж є такий момент, і це може навпаки дуже, ну, скажімо, нашкодити.
Нашкодити.
Коли масаж не можна робити?
Перших сім-десять днів після початку загострення, коли є сильно виражений больовий синдром. Тоді масаж робити не можна. Коли проходить уже, пройшла відповідний курс лікування, через сім-десять днів масаж можна починати робити. Ще б до нетрадиційних методів лікування я би дуже би рекомендувала би все ж таки займатися лікувальною фізкультурою. Є дуже багато різних вправ в інтернеті. Зараз доступ до цих вправ, він просто колосальний. Тобто робити вправи на розтягування хребта потрібно обов'язково, тому що малоактивний спосіб життя або навпаки надмірні фізичні перенавантаження, сидячі, офісні працівники, всі страждають проблемами, мають проблеми в спині. Тому найкраща профілактика – це все ж таки, це, що, що стосується нетрадиційних методів лікування, це все ж таки зарядка, басейн, ну і профілактичні курси масажу так має, також мають е, велике значення.
Поради з профілактики нервових захворювань, які можна дати? Що можна порадити людям, особливо враховуючи, що зараз, скажімо, дуже спека на вулиці, і я так думаю, що багато таких ось, ну, хвороб у людей, саме там патологія судин, головні болі, вони можуть навпаки, більше їх може стати. Які тут поради можна дати? Ну, крім того, що сидіти вдома в прохолоді.
По-перше, це дотримуватись здорового харчування, дотримуватись розпорядку сну та відпочинку, відпочивати, займатися своїми улюбленими справами, почитати хорошу книжку, подивитись гарний серіал, який приносить задоволення, просто полежати, відпочити.
Е, помірна фізична активність – це те, що я тільки що проговорила, але понятно, що зрозуміло, що не в жарку погоду і не перенавантажувати себе ніяким чином. Е, плавання, басейн, е, все, що приносить задоволення.
А, пані Віта, м, чи був у вашій практиці таким, е, скажімо, такий випадок, який ви запам'ятали, ну, вже на багато років, ем, саме пов'язаний з, з хворобою людини, який вас, можливо, вразив і запам'ятався?
Ну, так не можу сказати, в мене таких, ну, випадків якби різних дуже багато буває. Ну, можливо, конкретніше щось вас цікавить.
Ну, я так думаю, що е, люди взагалі зараз частіше звертаються до невролога, ніж це було там, наприклад, два-три роки тому.
Так, на жаль, так, і людей таких дуже багато.
А які поради можна дати стосовно, ем, скажімо, профілактики стресу? Ну, окрім того, що, а, скажімо, не, не, не нервувати, ну, це не виходить. Ем, Багато людей п'ють, а, на- призначають самі собі якісь там певні ліки заспокійливі, п'ють, і знову-таки, я так думаю, що це не дуже правильно, все-таки лікар їх має призначати. Тут що можна порадити?
Ну, ну, з приводу лікування, так, це тільки все з згодою лікаря, і потрібно проконсультуватись обов'язково на огляд, поменше читати новин і дотримуватись всього того, що я знову ж сказала попередній.
Угу.
Це саме основний метод профілактики – займатися всім тим, що тобі подобається і приносить задоволення.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову і нагадаю, що сьогодні ми говорили про а, головний біль, біль у спині, неврози і обговорювали ще ряд питань, які стосуються саме а, діяльності лікаря-невролога. Е, нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була лікар-невролог Віта Канарська. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і будьте здорові.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.